Привіт! В цьому відео ми хочемо вам показати, як відрізнити натуральну ікру від імітованої. Для цього в нас є отакий реквізит, який ви бачите перед собою е, на екрані. У нас є стакан теплий з водою, в нас є дві пустих склянки, в нас є натуральна ікра форелі охолоджена, в нас є імітована ікра, е, ікра якоїсь риби. Що ми зараз робимо? Ми ікру викладаємо по такій гарній ложці ляпс раз і ікра форелі вкладаємо в скляночку ляпс два. І заливаємо теплою водичкою. Можна, можна побачити різницю, що та скляночка, яка побіліла, в якій ікра побіліла, це означає, що білок згорнувся і це натуральна ікра. Легкий, легкий дієвий спосіб. Тому, молоді хіміки, бажаю вам приємних і цікавих експериментів вдома і смачного.